Добрий день, дітки! Я дуже рада вас вітати. Подивіться, що я сьогодні знайшла. Це осінній листочок, але на ньому щось написано. Давайте прочитаємо. Добрий день, діти! Я приготувала вам сюрприз. Але щоб знайти його, потрібно виконати мої завдання. Осінь. Дітки, ви готові виконувати завдання? Тоді починаємо. А де ж наша осінь? А ось і осінь чарівниця. Ви впізнали осінь, дітки? Так, молодці. Осінь поведе нас стежинками, а ми підемо вслід за нею. А якого кольору стежинка? Правильно, дітки, зелена. Подивіться, під ялинкою лежить картинка. Давайте розглянемо картинку і розкажемо, які осінні явища на ній намальовані. З дерева опадають листочки, а хмарки закрили небо. Рушаймо далі. А якою стежинкою ми йдемо тепер? Правильно, жовтою. А якого кольору листочки на ній лежать? Помаранчеві і коричневі. Ой, а хто це сидить і плаче? Це ж, дітки, їжачок. А що трапилось, їжачок? Їжачок ніс два кошики з овочами і фруктами, але вони впали і все змішалося. Давайте допоможемо їжачкові розкласти по кошиках фрукти і овочі. Що лежить у першому кошику? Так, овочі. А в другому?
Правильно, фрукти. Дітки, а які овочі зібрав їжачок? Моркву, цибулю, картоплю, помідор і огірок. А які фрукти зібрав їжачок? Так, дітки, грушу, апельсин, яблуко і сливу. А якого кольору помідор? Червоний. А груша? Жовта. А огірок? Зелений. А яке на смак яблуко? Правильно, дітки, солодке. Їжачок нам дуже вдячний, але нам час рушати далі. А якого кольору стежинка зараз? Правильно, червона. Подивіться, дітки, яка красива галявинка. Давайте перепочинемо. А ось іще одне завдання від осені. Давайте пригадаємо, що ми знаємо про осінь. Осінь – золота пора року. Вона розфарбувала листочки в різні кольори. Осінь щедра, а іще вона приносить нам дощик. У осені є вітерець. Він обриває листочки з дерев. Вітерець грається цими листочками. Осінь дуже красива.
Молодці, дітки, ви добре виконували всі завдання. А ось і сюрприз від осені. Давайте подякуємо осені, скажімо їй до побачення, до нових зустрічей!